Привіт, мої любі дітки! Сьогодні я вітаю вас на занятті з малювання. А що ми з вами будемо малювати, ви здогадаєтесь після того, як послухаєте віршик. Сонечко, світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене. Все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, його всі чекають. Навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Дітки, а про що йдеться у вірші? Так, про сонечко. Дітки, а де сонечко знаходиться? Молодці, на небі. Малята, а що сонечко кидало навкруги? Так, свої промінчики. А що ви можете сказати про сонце? Яке воно? Так, воно світле, тепле, ясне. А ще воно кругле і має багато промінчиків. Давайте й ми намалюємо сонечко, але спочатку підготуємо свої пальчики. Привіт, малята! Давайте разом пограємо нашими пальчиками. Маленьке сонечко я тримаю у долонях, а велике сонце бачу у віконце. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонце високо над нами. Маленьке сонечко світить мені в долоньки, а велике сонце світить всім навколо. Молодці, малята! А давайте іншою ручкою спробуємо. Маленьке сонечко я тримаю у долоньках, а велике сонечко бачу у віконечку. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонце високо над нами. Маленьке сонечко світить мені в долоньки, а велике сонце світить всім навколо.
Молодці, малята! Що ж, давайте розпочнемо. А щоб намалювати сонечко, нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба жовтого кольору, червоного, пензлик, патичок і виделка. Дітки, якщо у вас немає пластикової виделки, попросіть у мами, нехай вона вам з кухні принесе звичайну вилочку. Дітки, ви вже знаєте, що сонечко круглої форми, схоже на м'ячик. Візьміть жовту фарбу і ось такий саморобний патичок, який ви можете зробити самі вдома із кухонної губки та олівця. Після того, як ви зафарбували серединку сонечка, візьміть виделку, рясно її обмочіть у фарбу і ось такими рухами, притискаючи виделку, малюйте промінчики сонечку. Можете малювати довгі промінчики, а можливо комусь подобаються коротенькі. Або ж по черзі довгий промінчик, а потім короткий. І по колу намалюйте нашому сонечку багато-багато промінців. Чим більше промінчиків у сонечка, тим воно буде яскравіше світити та тепліше пригрівати. І ось таке яскраве весняне сонечко із промінчиками вийшло в мене. Але якесь воно трошечки сумне. Давайте з вами візьмемо червону фарбу, пензлика і намалюємо йому посмішку. Адже це весняне сонечко, і воно дуже веселе. І наостанок приклеїмо нашому сонечку ось такі оченята, щоб воно бачило все навкруги і обігрівало усю землю. І ось таке казкове сонечко з посмішкою і оченятами вийшло в мене. А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи, на ваші яскраві сонечка. Обіймаю вас, мої любі. До побачення!